I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Вельми, вельми шановне панство, знову і знову вас вітаю і хочу вам показати дещо. Я не знаю, чи вам чути. Оп, оп, оп. Свій подарок на день народження. А він ось такий. Він тут шумить, гуде, гріє і холодить. Холодить і гріє. Ви не дивіться, що тут шланги, так іде трубочка, бомбається. Це буде перекручено на металопластик, пристріляно до стіни. Тут буде в бетоні буде штроба туди. І закладена труба пластмасова, і в ту трубу буде заведений металопласт. І все буде грати. Cooper&Hunter купляв, також посиланнячко залишу під відео, де купляв. Хлопці зробили гарненьку скидочку, це також не є реклама. Мене ніхто не просив прорекламувати. Це як рекомендація. Приємні люди, приємно мати справу, гарна знижка. І, і це приємно. Сьогодні хлопці поставили, гарно все упакували, делікатно, все суперсько. Йдемо до середини. А тут кайф. Надя, як тобі?
Шикарно.
Шикардосно, просто шикардосно. Я поставив двадцять три градуси на самий мінімум. А є ще режим тиші, то він взагалі легенько працює. А зараз він так собі легко-легко дує. Дує постійно, правда? Такий модний пульт. Відкривається така брама. Тут багато всяких функцій. Wi-Fi, додатки можна ставити. Ну, коротше, всякі-всякі різні справи.
І на сон. Є функція I feel. Тобто вона зараз і включена. От. Тут датчик температури. І ви виставляєте температуру, і вона підтримується такою там, де стоїть пульт. Ось така осушка там. Гріє, а від температури на вулиці мінус двадцять п'ять працює і вище. І були на мінус тридцять, але в нас і мінус двадцять п'ять не буває, але я ним і при мінус п'ятнадцять не буду. Це таке міжсезоння десь собі трошки підігріти, там, от, якщо не хочеться палити скрізь опалення, жарити. Так, тут трошки такий в мене безпорядок, якщо це можна назвати безпорядком. О, це від пульта такий тримач на стіну. Це хлопці викинули там, де на гайки ця ізоляція насувається, вони дали свою. Пробуравили гарненьку дирочку туди. Отвір, не дирочку. <laughs> О, гарно на кріплення все сіло, це все закріпили. Все йде під все уклони, це рівень, все як має бути. Надюша тут щось буксує.
Що там?
Тут що? Тут дюбельочки, шурупи, це сміття. От такий в мене тут, бачите, безпорядок. Це не завжди показую, практично ніколи. Вон такий в мене тут такий череп там без нижньої челюсті. <laughs> А що Надя тут шукає?
Ну, є Геншин Імпакт.
Надя Геншин запускає. У. О! Ну, люблять дівчатка якесь таке грати. Аніме? Чи як воно?
Щось типа того.
Це, а що воно, як воно? Голосно говори, люди не чують.
Відки знаю, типа того щось.
<laughs> Коротше, корейці, китайці. Це китайці чи корейці?
Японець.
А, японці.
Вроде японець.
Отака справа, друзі. Таке, такий мені подарочок. Скоро день народження, а я вже холожуся. Дякую, дякую за такий гарний подаруночок. Хто там тобі випав?
Не випало лабуда. Там мені ще цей банер є.
Так що, друзі, жара нам не страшна і холод також. О, такий в мене подаруночок. І тепер нам не холодно і не душно. Дякую за подаруночок. Завжди залишайтеся людьми. Всім гарного, мирного дня. І всього-всього, чого ви собі бажаєте. Аби у вашому житті здійснювалося. Пока-пока.